Чому підприємці дуже часто роблять абсолютно хибні рішення з просування? Уявіть, що ви хочете відкрити ресторан і запитуєте про пораду людини, яка ніколи в житті не мала такого досвіду. Багато підприємців роблять саме так. Вони радяться з помічниками, яких наймають для делегування рутинних задач з питань розвитку бізнесу, або з маркетологами, які ведуть один канал і уявлення не мають, як це має працювати в системі і як ця система має приносити гарантовані результати для бізнесу. Радьтеся з тим, хто має досвід у подібному масштабі, а не просто щось чув, чи має здогадки, чи хоче спробувати щось у вашому бізнесі. Для кожного завдання завжди шукайте професіоналів, досвідчених. Недаремно всі знають дуже давнє українське прислів'я: за одного битого двох небитих дають. Подумайте про це.